Ніс-ніс, прийшлось припаркуватися, бо вже прямо на ходу починають вилазити з нашого транспорту. Ви що? Великі вже? Ох і великі. А і тільки поставив, сразу мене окружили батьки. Я ж їх везу в літню кухоньку, на деньочок, щоб вони дихали свіжим воздухом, а мені оце преграду одну роблять. <laughs> Ух ти, боже, такі в тебе глазки. А ну подивись на мене. Воно вообще принц, дивіться, який принц. Ото принц. Бос, бос. Всі копошаться він, <laughs> лапу на подлокотник. Бос, лізь до мене, а ну по головам іди. Бос завжди по головам іде. Давай. По головам, по головам. Отак, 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 отак. Молодець, ох і ти босяра. А ну покажи ошейник свій. О, хтось уже злиться. Хто там злиться? Хто там злився? Красота мала. Ох і красота, ох і красота. Хто у нас такий там гарний, я не розумію. Задній фон також гарний. Ох і батьки окружили.